Будемо зараз створювати відео. Відео будемо створювати за допомогою програми CapCut. Якщо <clears throat> хто навчиться в цій програмі, він зможе і в інших програмах це робити. Тому сама програма це не так принципово. Запускаю програму, створюю новий проект. Обираю ті відеокліпи, які я хочу додати в цей проект. Упс. А, це я можу його переглянути.
Наприклад,
Так, щоб обрати, треба на кружечок нажимати. Цей і цей. Я обрав шістнадцять кліпів і додаю. Ось вони додалися на часову шкалу. Щоб переглянути, почати можна <clears throat> натиснути, і вже починається перегляд.
і тут є спортзал. Зараз ми його будемо обходити.
Ось чути мій голос, як я записував, але там також о, вітер.
Обходимо школу і виходимо на зелене штучне поле.
Вітер, поганий звук, тому я цей звук перепишу пізніше, а в самому відеокліпі його вимкну. Ну і додам мелодію, щоб цікавіше було дивитися. <clears throat> Це додати аудіо. Можу сюди натиснути і обрати аудіозапис. Тут є різні категорії аудіозаписів, дві сторінки. Я оберу цю категорію. Щоб прослухати, можете натискати. Так само можете будь-який аудіозапис будь-якої категорії прослухати, обрати, який вам підійде. Можна через TikTok забрати, можна тут обрати ті аудіозаписи, які є на пристрої. Деякі аудіозаписи ви можете додати в улюблені або позначити зірочкою. Я ж оберу звідси аудіозапис, Slipstream, і оберу перший. Я вже його прослухав, він мені підходить. Далі. Коли, щоб змінити гучність аудіозапису, бачите, коли я його включив і одночасно говорю, він мене перебиває, мене тоді погано чути. Погано чути, коли йде аудіозапис. Для цього я обираю, клацаю внизу на аудіозапис, доріжку з аудіозапису і обираю гучність. Зараз я виставлю гучність на п'ятнадцять, для того, щоб ви мене могли теж чути. Пізніше я можу гучність збільшити. Це такий рівень гучності нормальний. Підтверджую.
Що далі я хочу змінити? Бачите, на початку дуже довго кадр іде нерухомий. І тому початок можна трошки обрізати. Як обрізати початок? Обираю відеокліп і за цю білу полоску в відеокліпі я її можу чуть-чуть тягнути, натиснути і отак і обрізаю. Подивимося. Мало обрізав, треба трошки більше. Беру і тягну ще. О, вже почав рух. От десь для заголовку ще чуть-чуть я так залишу. Ні, довго назад повернулося. Довго-довго обріжу я ще. Десь настільки. Нормальний перехід на другий. Співпадає з музикою. Якраз добре. Але другий відеокліп теж треба трохи обрізати, бо на початку, бачите, багато непотрібного. Отже, теж клацаю на цей відеокліп і роблю ті самі дії. Обрізаю до того місця, яке мені може бути. От звідси, наприклад, трошки вертаю, щоб переглянути. Так, підходить. Тепер ось в цьому третьому відеокліпі початок мені нормальний, але теж він занадто довгий. Серединку я би чуть-чуть трошки вирізав дещо з серединки. Тому я обираю, з якого місця мені краще зупинитись. Звідси, якраз щоб було під музикою. Обираю доріжку з відеокліпом, тобто наклацаю на неї, щоб вона була в білій рамочці, і натискаю кнопку розділення. Ось, бачите, розділилося. Тобто я її розрізав пополам. Ось є цей відеокліп. Він став складатися з двох частин, і з цієї, і з цього. Я, наприклад, можу ще розділити, розрізати тут. І оцей тоді видалити. І тоді вони склеються. Подивимося, до речі, що з цього вийшло.
Раніше треба було обрізати. Якщо не хочу обрізати, можна так само виділити кліп і потягнути за крайчик, щоб зменшити, обрізати кінець. Тільки дивимося. Отут він мав мінятися звук, на звуку якраз. Тобто, ще раз обираю кліп і підтягую. Так я зроблю до кінця і покажу вам результат обрізання. Обрізав відео, і майже з п'яти хвилин у мене залишилося матеріалу на хвилину сорок сім. І то ще треба буде обрізати. Ви не переживайте, це завжди так буває, що хочеш п'ять хвилин зняти і треба не знімати на годину всього, і тільки звідти п'ять хвилин, можливо, і вибереш. Давайте передивимося, що у мене вийшло. Бачите, відеоматеріал вже закінчився, а музика ще йде далі, тому музику теж треба в кінці обрізати. Повертаємося назад. Оце останній наш кліп. Він автоматично доданий взагалі, ви його можете видалити також.
Але я його не буду видаляти, тому що я тут напишу на свої прикінцеві титри. Мені треба в кінці цього кліпу обрізати мелодію. Так, я наставив на кінець кліпу. Так, обираю мелодію і натискаю розділення. І решта оцей кусок не потрібний, я його видаляю. Подивимося, як закінчується. Музика обрізається. Для того, щоб вона не обрізалася, є е, команда вицвітання. Ось. І тривалість затухання. Треба зараз, щоб музика затихла в кінці. Я обираю тривалість затухання. Скільки? три секунди це забагато. Півтори вистачить, думаю. Ну, ми з самого початку не будемо дивитися. Взагалі, коли я різав кліпи, то я старався, щоб обрізки відповідали мелодії. Що де змінюється мелодія, там змінювався і кліп. В команді вицвітання ви також можете налаштувати, щоб музика, гучність теж зростала поступово. Не тільки зменшувалася, і зростала. У мене я зростання не буду робити, мене влаштовує, мені потрібно зменшити гучність. О, нормально гучність зменшилася. Можна трошки далі. В принципі, можна трошки збільшити тривалість затухання. Знову натискаю кнопку вицвітання. Поставлю не півтори секунди, а три. Є. Знову промотаю назад. Глянемо, як зараз. О, так краще. В принципі, можна було б навіть і чотири секунди поставити, гірше б не було. Якщо ми вже тут, то замінимо стандартне закінчення на своє. Обираємо прикінцевий кліп, видаляємо його.
Натискаємо плюсик, додаємо, обираємо стокове відео. Ви можете обрати свій якийсь кліп. Я оберу просто чорний кадр. Додати. Обираю цей кліп. І він у мене трошки більше, ніж музика, дивіться. Бачите? Тому я його зменшу, щоб він відповідав розміру. Там закінчився там само, де і музика. І тепер на цей чорний фон я добавлю текст. Додати текст. Це простий текст. Я можу обрати шрифт, стиль, в якому текст буде написаний, можу сам змінити розмір, розмір і непрозорість. Ефекти, їх теж є багато. Можете різноманітні види тексту тут. Вигляд бульбашки, ніби хтось говорить. Просто щоб ви знали, як можна додавати текст. Можна додати анімацію тексту. Але спочатку ми напишемо, я напишу текст. Кінець. Посуну текст, щоб він відповідав моєму останньому чорному кліпу, відповідним чином закінчувався. Є. Тепер я добавлю анімацію цьому тексту. Ось анімація. Ні. Є, тут є анімація входу. Вхід — це коли з'являється, вихід, коли текст зникає, і петля — це повтор. Мені треба обрати, як текст з'являється. Глянемо. Оберемо цей еластичний. Добре, і сам текст чуть-чуть підсуну вище. Гаразд. Добавлю ще один текст. Повертаюся на попередній. От, глянемо, як.
М, Можна іншу анімацію додати. Анімацію змінити. Теж не варіант. Якийсь простіший. Знизу вверх. От такий хай буде. Перегляну. Запуск. От так хай буде. <coughs> Так, ще добавлю два тексти. Або один навіть. Стиль, розмір. Ось тут змінюється розмір. І за рамку я можу посунути і змінити текст. Добавлю ще пропуск трошки. Отак. Гаразд. Чуть-чуть посуну, щоб воно пізніше з'являлося не одразу як кінець. І обріжу теж в рівень з цим відео. І добавлю анімацію таку саму. Анімація знизу вверх. Є. Ось, подібним чином я можу додати багато різних текстів. Тепер я додам назву, заголовок відео. Переходжу на початок, так само додаю текст. Зараз я не буду просто текст додавати, а оберу текстовий шаблон. Текстовий шаблон у тренді. Я тут можу обрати будь-який. Я перейду до заголовків. І мені тут сподобається оцей, мабуть. Так, я обрав, завантажую. Трошки посуваю, щоб текст можна було бачити. Натискаю на екрані на текст два рази. І зараз <clears throat> тут я можу змінити свій текст. Напишу «Знайомтесь зі школа номер сімнадцять». Гаразд. Подивимося, як воно виглядає.
Заголовок можна трошки опустити. Опустити розмір, збільшити. В принципі, може навіть не обов'язково збільшувати, але я текст зміню. Я змінив текст заголовку, щоб побачили. Ось я додав порожній рядок. Між знайомтесь, потім пропуски, школа номер сімнадцять. Це для того, щоб не такі зліплені були букви. Ось як остаточно буде він виглядати. Ну, і можна перевірити. Коли ми зробимо вже відео, остаточно воно буде плавніше йти. Зараз просто так воно йде. Зроблю трошки довше. От, на п'ять секунд. Відео добре є. Я ще деякі ефекти додав, як я вам показував, на пару інших кадрів ви побачите. А ще покажу, як додати ще окремий звук. Так само можемо <clears throat> поставити курсор, цей розділювач, куди ми хочемо додати звук. Ось сюди, наприклад. І тут вибираємо аудіо і записати. Тут треба натиснути, щоб утримувати і щоб записати свій звук. Я дозволю запис. Ну, таким чином ви натискаєте і записуєте ще свій голос. Знову поверну гучність, яка була, можливо, не на сто, а хоча б на Наскільки в мене гучність стоїть? триста це забагато. Ну, хай буде вісімдесят. Гаразд, підтверджую. Я записав закадровий голос. Ось ви бачите внизу. Але його погано чути. Це головний вхід.
нашої школи. Музика надто голосно, а мій голос надто тихо. Як змінювати гучність по маркерах або ключових кадрах, як в інших програмах це може називатися. Оберемо звукову доріжку музика. Вона досить голосно грає, можемо перевірити, яка тут гучність стоїть. вісімдесят, як ми і ставили. Гаразд. От, і ставимо перший маркер перед звуком. Ось до цього маркеру перевіряємо, бачите, гучність іде вісімдесят. На самому місці, де я починаю говорити, ставлю другий маркер. І від першого до другого, який я поставив, на другому я ставлю гучність біля двадцяти, гучність музики. От. І від першого до другого маркеру гучність буде зменшуватися. Ось я зараз прокручу, іде вісімдесят, іде гучність вісімдесят і зменшилася на мій голос. Тепер під час мого голосу воно йде двадцять, але потім, коли вже я не говорю, звук має збільшитися. Тому я тут ставлю ще один маркер, третій. На ньому так і лишається гучність біля двадцяти. Чуть-чуть прокручую, щоб не різко звук піднявся, і додаю четвертий маркер, на ньому вже ставлю гучність високу, вісімдесят. Гаразд. Отже, воно йде ніби хвилькою. Тут у нас вісімдесят гучність, опускається до двадцяти, двадцять, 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 до сюди йде двадцять, у нас ще тут двадцять стоїть. І на цьому маркері гучність у нас уже сто, тобто від двадцяти піднімається до вісімдесяти. Я сто не ставив, бачите, вісімдесят. Після того, як я додав заголовок, подивимося, як ще можна додавати ефекти. По-перше, спочатку я трошки покращу зображення першого кліпу. Обираю кліп і обираю фільтри. Тут я можу обрати фільтр для свого кліпу, так як це природа, і я знімав ввечері, то гарний фільтр буде сутінки. Бачите, <clears throat> змінилось трохи зображення. Можу так обирати будь-який фільтр і змінюється зображення трошки. Його можу налаштувати сутінки.
Можна і на, на повну ні. А так, як воно було біля вісімдесяти, хай буде. Гаразд. Я можу застосувати до всіх своїх кліпів однаковий фільтр, щоб вони однаково виглядали. А я поки що я для одного застосую. Фільтр можете подивитися, є ретро, чорно-білий може бути зображення, може у якомусь стилі бути. Я ж обрав природу і погоджуюся. Є фільтр. Фільтр на весь перший кліп, тобто виділений від початку і до кінця. Все. На другий кліп фільтр не, фільтру нема. І ще познайомимося з ефектами. Теж я можу додати ефект, ефекти відео. Зараз відкриється, ви можете ознайомитися з різноманітними ефектами, ті, що зараз є популярними, прості ефекти. Любі ефекти можете обрати. Я оберу зірка і оберу цей ефект, тому що для початку він гарно буде виглядати, ніби сонцем освітлений. Гаразд. Якщо тут є до основного відео відблиск, і я його по довжині зроблю, як і заголовок мій. Ефекти так само розсовуються навіть від початку і до кінця заголовку. Є. Перевіримо. Тут трошки лагає, тому що ті ефекти накладаються на ходу, але коли ми зробимо відео, тоді все буде гладко. І останнє, що я показав, показати би хотів, це перехід між відео, між одним відео і другим. Натискаємо на відео і є кнопочка «Додати перехід». Що таке перехід? Це е, плавна заміна одного кліпу іншим.
Ну, знову на кліп. Сюди. Ага. Тут же є перехід. Перехід я додав, ось така жовта риска, і просто можу обрати, як один кліп буде змінюватися іншим. От, просто для перегляду зможете подивитися ще раз. Мені такий сильний перехід не потрібен, тому я його спрощу. Зроблю звичайний перехід ось такого плану. І відео готове. Наш відеопроект готовий, але тепер лишається зберегти відео. Щоб зберегти відео, необхідно вгорі обрати роздільну здатність, яку ми зберігаємо в відео. Зазвичай це може бути сімсот двадцять або десять вісімдесят. Я залишу стандартну, в найкращій якості збережу відео. І тут обираю збереження відео. Отже, іде експорт.